Починаємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейлиста «Правова допомога автомобілісту» з нормативно-правовими актами, які знадобляться в дорозі водію при спілкуванні з інспекторами поліції на дорогах України. Сьогодні поговоримо про зупинку поліцейським транспортного засобу відповідно до вимог Закону України «Про Національну поліцію». Хочеться розпочати наше відео з першої статті Закону України «Про Національну поліцію». Національна поліція України – це центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку. Останнім часом мені доводиться багато їздити по дорогах України. І я була здивована неадекватною поведінкою співробітникам дорожньої поліції, які зобов'язані служити суспільством шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку. Замість того я побачила грубість та зневажливу поведінку людей, одягнених у чорну форму, до водіїв, на меті яких є одна ціль – накладення штрафу та бряцання зброєю перед водієм, ця зброя є у них в наявності. Матеріал створений для отримання необхідних знань для водія під час зупинки транспортного засобу на дорозі поліцейськими. Хоча у статті 2 закону чітко сказано: завданням поліції є надання поліцейських послуг у сферах: перше – забезпечення публічної безпеки і порядку; друге – охорони прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави; третє – протидії злочинності; четвертих – надання в межах, визначених законом, послуг з допомоги особам, які з особистих, економічних, соціальних причин або внаслідок надзвичайних ситуацій потребують такої допомоги. Розглянемо, хто такий поліцейський. Статтею 17 визначено особу поліцейського. Поліцейський – це громадянин України, який склав присягу поліцейського, проходить службу в поліції і якому присвоєно спеціальне звання поліції. Поліцейський має службове посвідчення та спеціальний жетон. Зразки та порядок видання службових посвідчень та спеціальних жетонів затверджуються Міністерством внутрішніх справ України.
Переходимо до питань обов'язків поліцейського. Стаття 18. Основні обов'язки поліцейського. Поліцейський зобов'язаний неухильно дотримуватися положень Конституції України, законів України та інших нормативно-правових актів, що регламентують діяльність поліції та присяги поліцейського. Також професійно виконувати свої службові обов'язки відповідно до вимог нормативно-правових актів, посадових функціональних обов'язків, наказів керівництва, поважати і не порушувати прав і свобод людини. Основні обов'язки поліцейського. Надавати невідкладну, зокрема, домедичну і медичну допомогу особам, які постраждали внаслідок правопорушень, нещасних випадків, а також особам, які опинилися в безпорадному стані або стані небезпечному для їхнього життя чи здоров'я. Зберігати інформацію з обмеженим доступом, яка стала йому відома у зв'язку з виконанням службових обов'язків. Інформувати безпосередньо керівника про обставини, що унеможливлюють його подальшу службу в поліції або перебування на займаній посаді. Поліцейський на всій території України, незалежно від посади, яку він займає, місце знаходження і часу доби, в разі звернення до нього будь-якої особи із заявою чи повідомленням про події, що загрожують особистій чи публічній безпеці, або в разі безпосереднього виявлення таких подій зобов'язаний вжити необхідних заходів з метою рятування людей, надання допомоги особам, які її потребують, і повідомити про це найближчий орган поліції. Звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Додаткові обов'язки, пов'язані з проходженням поліцейським служби в поліції, можуть бути покладені на нього виключно законом. Тепер познайомимося з безпосередньо підставами для зупинення транспортного засобу. Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо водій порушив правила дорожнього руху, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, І якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного порушення. Якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажирів про обставини вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, свідками якого вони є або могли бути. Якщо необхідно залучити водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху або поліцейським, або як свідка під час оформлення протоколів при адміністративному правопорушенні чи матеріалів дорожньо-транспортних пригод. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Якщо спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Порушення порядку визначення і використання на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв. Якщо зупинка транспортного засобу, який зареєстрований в іншій країні, здійснюється з метою виявлення його передачі у володіння, користування або розпорядження особам, які не ввозили такий транспортний засіб на митну територію України або не розміщували в митний режим транзиту. Якщо є наявна інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Поліцейський зобов'язаний зупиняти транспортні засоби у разі, якщо є інформація, що свідчить про порушення власником транспортного засобу митних правил, виявлені митними органами відповідно до Митного кодексу України, а саме порушення строків тимчасового ввезення та переміщення в митному режимі транзиту іншого транспортного засобу особистого користування, використання такого транспортного засобу для цілей підприємницької діяльності та отримання доходів в Україні, розкомплектування чи передачу у володіння, користування або розпорядження такого транспортного засобу особам, які не ввозили такий транспортний засіб на митну територію України або не розміщали в митний режим транзиту.
Якщо є інформація про те, що транспортний засіб, який зареєстрований в іншій країні, не зареєстрований в Україні у встановлені законодавством строки чи перебуває на території України з порушенням строків тимчасового ввезення та переміщення в митному режимі транзиту, чи використовується для цілей підприємницької діяльності та отримання доходів в Україні, чи переданий у володіння, користування або розпорядження особам, які не ввозили такий транспортний засіб на митну територію України або не поміщували в митний режим транзиту. Поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначені у цій статті. Якщо ви стали свідком протиправних дій поліцейського, то до нього застосовуються наступні види відповідальності, які викладені у статті 19 закону. У разі безпідставної зупинки на поліцейського складається скарга або заява на його керівника або інший правоохоронний орган державної влади і управління. Види відповідальності поліцейських. У разі вчинення протиправних діянь поліцейські несуть кримінальну, адміністративну, цивільно-правову, матеріальну та дисциплінарну відповідальність. Відповідно до закону, а також з урахуванням бойового імунітету, визначеного Законом України про оборону України. Також варто звернути увагу на однострій поліцейського, який викладено у статті 20 закону. Стаття 20. Однострій поліцейських. Поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати спеціальний жетон, а також будь-яким іншим чином перешкоджати прочитання інформації на ньому або фіксуванню її за допомогою технічних засобів. Порада. Усі дії, які проводять поліцейські, необхідно документувати на звуко, фото та відеофіксацію, що не заборонено законом і буде наявним доказом протиправних діянь поліції у суді. Ми розглянули зупинку поліцейським транспортного засобу згідно вимог Закону України «Про національну поліцію» в частині. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі. В подальшому ми будемо розглядати необхідні нормативно-правові документи для безпечного пересування по дорогах України. Дякую за увагу.